Тільки подивіться, яка краса, смакота в нас вийшла. Продукти максимально прості, а смачно. Отже, давайте вже готувати. Це буде неймовірно смачно. Я заздалегідь дістала з холодильника вершкове масло, та воно повинно бути такої м'якої консистенції. Одразу попереджаю, що пиріг в мене буде на все дечко, тому не лякайтеся, що тут дуже багато інгредієнтів, бо я роблю дуже великий пиріг. А всі пропорції я напишу вам у закріпленому коментарі на одну порцію, тобто на таку круглу формочку. А я беру порцію у 5 разів більше. Так, і тут заздалегідь я відміряла також цукор. Обов'язково завжди в тісто я додаю сіль, а в даному випадку буду додавати десь 3 таких добрі щіпоточки. Так, маса у нас просто стала однорідна. У мене тут є домашні яйця, обожнюю село за це. І далі додаємо по одному. Ну, в моєму випадку я буду додавати десь по два. Так, і треба все об'єднати. Хоча в мене рука працює як блендер. Дивіться, який колір насичений жовтий, завдяки тому, що ми брали домашні яйця. І я також відміряла тут вже мука. І додаємо на мою гігантську порцію муки розпушувач. Знову ж таки, я беру 5 чайних ложок, але на одну порцію йде 1 чайна ложка. І дуже обережно починаємо вимішувати. Головне, щоб в нас вийшло однорідне тісто. Зараз покажу, яке воно таке плотне. Дивіться. Тобто воно взагалі не стікає з лопатки, а трішечки так, як спадає. Аромат вершкового масла. Це дуже смачно. Ну от ви тільки подивіться на це яскраве сонце. Неймовірні, круті абрикоси, м'ясисті. Ось такі треба брати на цей пиріг. Зазвичай я готую завжди кожного літа тільки зі слив, бо я просто не встигаю на абрикоси. В цьому році я встигла, я вже їх помила і відділила від кісточки на отакі половинки. Беру ось таке велике дечко. Це слово просто мене забавляє дуже сильно. Відправляємо наше яскраве сонячне тісто, зрівнюємо по всій формі. І беремо наших красунчиків, дуже красиво викладуємо. Трішечки їх отак от втрамбовуємо. Обов'язково зверху ми трішечки абрикоски присипаємо цукром.
І вся ця краса відправляється в духовку, яку я заздалегідь розігріла, приблизно 170-180 градусів. Якщо у вас порція одна або дві, я думаю, вже можна перевірити, як пройде 45 хвилин. Який неймовірний аромат стоїть на весь дім. Це неймовірно смачно, обов'язково приготуйте, або якщо у вас є пізні абрикоси з абрикосами, або зі сливами. Я цей пиріг готую щороку по декілька разів, тому я в цьому смаку впевнена на всі 1000%.